Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні пішли прогулятися в магазин українських товарів. Якщо ви живете в Польщі і скучили за українськими товарами, то можна знайти такий магазин, і тут буде все-все, що ви хочете, можна придбати. Ось починаємо від входу. Тут в нас всілякі приправи можна не везти з України. Якщо ви хочете саме свої українські приправи, то тут можна придбати. Далі великий вибір кондитерських виробів, і сушки, і якісь пряники, і сухарі здобні, печиво вівсяне, тому що я брала тут польське вівсяне печиво, то воно так сильно відрізняється від нашого, воно таке більш пісочне і ніжне. А тут саме таке, до якого ми звикли. Цукерки, які хочете, ціни нормальні, хочу вам сказати, порівняно з польськими, наприклад, кондитерськими. Ну і поменше в польських магазинах вибір саме цукерок. Тут багато є і, бачите, такі ментолові, і желейні, і шоколадні, будь-які. З цього боку напої такі, до яких також ми звикли, живчик, крем-сода, ну будь-які. Можна обрати на свій смак. Також квас є кількох видів. З цього боку також є печиво, цукерки шоколадні, ось зефір. Я знаю, багато хто скучає в Польщі за зефіром, і можна тут придбати, зайти і поласувати. Також тут напої і соки є, мінеральна водичка, також квас в жестяних баночках, вафлі, навіть ось такі горішки з наповнювачем, згущене молоко і риски. Можна себе потішити своїми звичними смаками. Так, тут є чіпси, ось така полочка. З цього боку великий вибір чаю. І подарункові є ось такі набори, і є звичайний чорний, зелений, будь-який інший чай. З цього боку сухарики. Також досить великий вибір. Можна придбати, якщо ви цього хочете. Автомат з кавою. Можна взяти якийсь солодкий смаколик, чашечку кави і посидіти в парку в затінку, випити чашечку кави з цукерками. Так, консервація, кетчупи, майонези, шпроти, гірчиця також, до якої ми звикли вже дуже. Так, сонячникова олія, крохмаль ось я бачу, потрібно мені буде взяти на випічку.
Так. З цього боку в нас також ось такі сухі сніданки, такі мюслі, подушечки, якісь зірочки, також є насіння. О, великий вибір можна придбати.
Але сьогодні до салом, то і колбаски, і варенка, і сосиски, бо на вихідних все розібрала. Та понятно.
Так, і ось тут ще покажу вам відділ таких наших улюблених товарів. Рибка сушена.
Та сало показує, що тобі.
Сало, да, донька вон підказує, показує сало, тому що ну дуже гарне. Подивіться, яке гарне. Таке велике, вже приготовлене, засолене, да?
Так українці роблять.
Українці роблять ось так. Підкопчене є. І ось таке з різними приправами, з різними смаками. Корейська морква, також морська капуста і мідії також. І он ще алкогольні напої, але не буду дуже на них зупинятися. Але ось вам підкажу, залишу ось таку підказку, де знаходиться цей магазин. Якщо ви живете в Новому Томишлі, можете сюди завітати і ось такі смаколики собі придбати. І, до речі, коли повернулися додому, отримала сьогодні посилочку від моєї улюбленої кавової компанії 25 Coffee Roasters. Навіть сюди вона до мене доїхала, і я дуже-дуже цим задоволена і дуже тішуся, що можу, навіть не перебуваючи вдома в Україні, пити ось цю каву, яка виготовляється саме в Україні. І зараз ми разом з вами відкриємо її. Я заварю. В цей раз, о, якісь в них новинки, бачите, як виглядає. Це перший раз таке упакування у мене. Це у мене кава Коста-Ріка Чіріпо Монтейн, якщо я вірно все прочитала. В цей раз я замовила собі помел, завжди брала зернами, а в цей раз захотіла, щоб кава була змелена для турки, тому що я завжди заварюю в турці, і мені такий спосіб подобається. Відправили мені цю каву з Чехії, з Праги, тому що вже є виробництво і там. Я вам розказувала, коли ще була в Україні, що було таке, так сказати, така святкова подія в них, відкрите виробництво в Чехії. І дійшла ця кава мені буквально за 2 дні. Відправляли кур'єром. Так, помел досить такий дрібненький, ну, саме для турки, щоб кава максимально віддала свій смак і аромат.
Зараз заварю собі і буду насолоджуватись смачною, ароматною, натуральною, свіжезвареною кавою. У кавової компанії 25 Coffee Roasters більше 40 кавових позицій з 13 країн світу. Кава без кофеїну, чай, смаколики, різні аксесуари. Вся кава натуральна, свіжої обсмажки, тому дуже корисна і смачна. Завжди роблять свіжий помел і завжди безкоштовно. Також, якщо ви робите замовлення від 350 гривень, доставка також буде безкоштовна. Також можуть відправити каву в Польщу, Литву, Латвію і Румунію. До того ж, зараз в них є нове виробництво у Чехії, і тому всі, хто мешкають в Європі, можуть замовляти собі каву напряму. Є особисті менеджери, які допоможуть підібрати каву по вашому смаку, щоб ви отримали максимальне задоволення від свіжої, натуральної, ароматної кави. Також компанія 25 Coffee Roasters активно допомагає ЗСУ, і якщо ви придбаєте підвішену каву, ви подаруєте її нашим захисникам. Також компанія допомагає притулку для тварин, які постраждали під час війни. Притулок цей знаходиться у Львові. Посилання на український і європейський сайт я залишу в описі під відео. Із промокодом Стесенко25 ви зможете отримати знижку 20%, якщо замовите каву на українському або на європейському сайті. Заходьте, купуйте натуральну, ароматну і смачну каву для себе, своїх друзів, рідних і знайомих. Так, і коли вже в нас таке відео про продукти, покупки, то хочу вам показати, це вже наступний день. Ходили ми сьогодні до Лідлу. До речі, хочу сказати, що виявили ми, що в Лідл найвигідніше ходити зранку, тому що окрім того, що є якісь акції, які можна активувати, якщо маєш оцей додаток Лідла магазину, є також зранку в них багато чого по акції дня. Тобто, ось, наприклад, з такими червоними цінниками є і овочі, є і фрукти, є м'ясо, є риба, ну багато чого. І якщо зранку, ну ось прямо до відкриття прийдете, то я думаю, що будете задоволені ну, якимись знаходками обов'язково. Так, ми сьогодні ходили більш для того, щоб придбати ось таку рибку. Вона зараз також по акції. По акції кілограм коштує 49,90. Тут кіло 315 на 65 злотих. Ну, побачили, що акція буде, вона буквально кілька днів була, 2 дні була, і все, в принципі, закінчилося. Так, взяли таку рибку, великий такий шматок, тому що у доньки Насті на наступному тижні в суботу день народження, будуть гості, ну, буде дівчача компанія, скажу вам наперед. Хочу вам показати, що будемо готувати на стіл, таких якихось рецептів не буде, просто буду показувати, що ми готуємо на святковий стіл. І ось взяли таку рибку, скоріш за все, запечемо її в духовці разом з овочами. Якщо знайдемо спаржу, хотіли зі спаржею, але, мабуть, зараз не сезон і її немає.
Так, взяли ось такий шматочок м'яса. М'ясо навіть не думали купляти, але тут по акції, окрім того, що була і так акція на це м'ясо, і ще червоний цінник по сроках, тут все нормально, ще 3 дні, але ми його заморозимо і буде нормально. Це так називається схаб, тобто балик, повністю чистеньке м'ясо. Тут також кіло 300, кіло 842. Получився оцей шматок кіло 842 на 15,61. Уявіть, яка гарна акція, такий великий шматок. Розділю навпіл, хочу зробити, перекручу на фарш і зроблю млинці з м'ясом, а ще половинка залишиться. Також на акції був ось такий сирочок 350 грамів, 7,90. Якщо береш дві штучки, буде по 7,90. Взяли. Також беру ось такий сирочок. Він такий, як йогурт з додаванням джему. Джем натуральний зі шматочками фруктів. Це продукт польський написано. І написано назва серик, ну він такий, як дуже густий йогурт. Подобається мені, смачний. Ті ціни, які не пам'ятаю, я просто напишу вам на екрані, щоб не займати час. Також по акції зараз в них цукор. Цукру взяла кілограм, тому що хочемо ще піти на базар і, може, зроблю ще одну партію огірочки і кабачки в кетчупі на зиму закрию. Тому взяла кілограм фаршу. Так, взяла ось такі помідорчики в'ялені, ну були вони без акції 6,99, бо знаю, що можуть бути і дешевше. В принципі, це звичайна ціна. Зараз і в Бідронці така ціна, і в Інтермарше така ж сама ціна, бачила, я заходила. В'ялені помідорчики також ще мрію, може, ще встигну в цьому році зробити в'ялені просто в духовці. Сушку свою не брала, віддала сестрі Наталі. От, ну, а в духовці, може, ще одну партію, може, дві зроблю. Також брали ось такі оливочки, оливки також зараз на акції стоять, були чорні і зелені. Не один рік вже беремо саме цю марку. Там дуже багато оливок, водички зовсім мало, без кісточок і дуже смачні. Якщо я не помиляюсь, це Іспанія виробник, 340 грамів, вони коштували 4,69, якщо не помиляюсь, також напишу, якщо помилилася. Взяли кукурузку без акції, звичайна ціна, і взяли дві упаковочки крабових паличок, тому що хоче донька зробити на день народження крабовий салатик, вона його любить, це її улюблений салатик, тому взяли, вже були в Лідлі, нехай вже буде. Крабові палички, як і рибку, покладемо в морозилку, потім розморозимо, нічого страшного не буде. Так, і взяли Лакусіку корм, тому що зараз він щось не в настрої, вже другий тиждень, ну, може, він так важко сприймає нове місце, хоча б звик вдома, сам залишається, не хвилюється, вже ми самі ходимо дуже далеко. Ось сьогодні ходили в Лідл, ввечері нам йти на курси, ми записалися на мовні курси вивчення польської мови, тобто йдемо на 2 години, також нас не буде вдома, він вже сам залишається, але чомусь зараз не дуже гарно їсть. Кашу з м'ясом, як завжди, я йому готувала, не хоче, то беремо ось такі консерви.
Ну, написано, що тут і вітаміни є різні, і риб'яче масло є, ну, тобто, в принципі, корисні, ну, як з напису можна судити. Також зайшли в Пепко, взяла два ось такі судочки, судочки по 5 злотих. Ну, як вже казала не один раз, що люблю, щоб все в холодильнику зберігалося в судочках. І це такі невеличкі, щоб, може, якийсь там салатик покласти або якусь нарізку зробити, покласти і зберігати. Взяла два судочки. І також взяли дві вази, тому що ось в мене є квіти, купляли ми в суботу з донькою такі хризантеми, і також ходили в середу на ринок, донька взяла собі букет сонячників, а вазочки немає, і ось придумаємо, то в якийсь кухоль, то зрізаємо пляшку. І сьогодні йшли повз Пепко і зайшли, взяли дві вазочки. Ось така вазочка одна на більший букетик. Зараз скажу, скільки вона коштує, 12 злотих. І взяли ось таку вазочку, мені подобається форма, тому що якщо навіть букетик маленький, через те, що вона така заужена, буде гарно стояти, гарно виглядати. Ця 15 злотих. І також зайшли, дещо купили, ну також тому, що повз йшли, та й потрібно було. Зайшли в Росман, взяла собі ось таку заю фірма, я думаю, хто в Польщі мешкає або купляє в польських магазинах в Україні щось. Фірма дуже гарна, косметична, вже була у мене донька, коли їздила працювати в Польщу 2 роки тому, привозила мені цю косметику, гарна, мені сподобалось, тому взяла масло для тіла. Взяла, масло коштує 12,99 400 грамів. Взяла ось таку губку, тому що вже третій тиждень ми тут, не могла знайти губку, ну ось саме таку, знаєте, жорстку, щоб вона така не м'якенька була. В Росмані знайшла 4,79. Ну і взяли такі дівчачі прикраси, резиночки для волосся. Ось, в принципі, такі в нас сьогодні були покупочки, таке в мене вийшло відео. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал. Запрошую вас, заходьте і надалі. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Я дуже-дуже цього чекаю. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.